Звичайна квартира вартістю як елітний маєток. Саме стільки зараз коштують помешкання, на купівлю яких люди брали кредит в доларах. Позичальники з усієї України зібралися сьогодні під будівлею Верховного суду. Люди у відчаї. Чого вимагали і що отримали, знають журналісти.
Киянка Наталія з неповнолітньою дитиною прийшла до Верховного суду. Розповідає, дві тисячі восьмого взяла кредит, аби вкласти гроші у будівництво недобудованої багатоповерхівки. За це жінці забудовник обіцяв трикімнатну квартиру. В оселі Наталія живе вже кілька років, а от з банком досі має проблеми. Через зміну курсу жінка не може виплачувати іпотеку. Фінустанова на поступки не йде, а тому Наталія намагається через суди визнати договір із кредитом недійсним. Пройшла вже не одне засідання, утім і сьогоднішнє рішення вищої судової інстанції не на її користь.
Ми подали заяву про перегляд рішення суду з огляду на те, що судами неоднаково застосовуються норми матеріального права в частині можливості чи неможливості передачі в іпотеку майнових прав на об'єкт незавершеного будівництва.
У задоволенні заяви Нестерчук Наталії Володимирівни в інтересах неповнолітньої Нестерчук Інни В'ячеславівни відмовити.
Рішення Верховного суду означає, що за квартиру Наталія повинна сплатити борг, якого сьогодні набігло вже понад два мільйони гривень, або ж звільнити оселю.
Банк нарахував нам два мільйони шістсот. Це ким я маю бути, ким я маю працювати, яка зарплата в Україні в мене повинна бути, щоб я змогла заплатити за фіктивно, віртуально нарахований борг.
Підтримати товаришку по нещастю під Верховний суд у столицю приїхали десятки людей з усіх регіонів України. Усі вони потрапили у кредитну кабалу, починаючи з дві тисячі шостого року.
Ганьба! Проститутки! Ганьба! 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 Порошенко нафіг! Ганьба!
Нашу гідність банки топчуть тим, що вони погрожують, дозволяють собі ненормативну лексику при телефоні, навіть при розмові віч-на-віч з позичальником. Типу такого, що не лікуйся, вмри, ну борги сплати.
В нашій країні мало що помінялося. Незважаючи на той рік, який минув, у нас громадяни, ми забули про одну просто громадяни цієї країни взагалі, вони з суб'єкта права, тобто учасника повноправного, вони перетворюються на об'єкти права. Тобто, ну вибачте, як худоба, як, як речі, які позбавлені будь-якого захисту, будь-яких можливостей.
Представник банку відповідача спілкуватися з пресою категорично відмовився, мовляв, співчуває людям, але бачили очі, що підписували. Мітингувальники ж по закінченню засідання заявили, що і надалі стоятимуть на своєму. Шукати правди будуть у народних обранців та Конституційному суді. Вікторія Сеник, Зорян Бень, ТVi.